Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Е, Сьогодні, знаєте, вийшовши на пасіку, так як ночі в нас було неньке мінус два, мінус три градуси, е, ночі йшов сніг, було, за- ну, зараз в даний момент, звісно, у нас є болото. Вийшовши на пасіку, хочу, хочу зачепити, так, так сижу зараз, ма- е, такої роботи немає, сижу в інтернеті, хочу зачепити таку тему, так як зараз дуже показують сильно, що люди лізуть в сім'ї, люди починають сокращати, люди починають утепляти, люди починають ворочати сім'ями. Та ну глянь, я подивлюсь, чи працює камера. Так, камера працює. Ну, зараз. Так. Е, сім'ями ворочати, друзі, вже кричать, в мене вже стопроцентова зимівля, є, в мене вже сім'ї вийшли, я вже можу працювати. Е, друзі, по старому календару казали, коли старе, старі люди, що е, зима закінчується, лютий місяць закінчується п'ятнадцятого с- с- е, березня. Сьогодні двадцяте число, друзі. Скільки ще зимувати? Чо лізти, чо ворочати, друзі? Вже показують, гнізда збирають, сокращають, роблять. Е, вже починають, вже кричать, а в мене сто, той кричить, в мене стопроцентова зимівля, той кричить, в мене стопроцентова зимівля. Друзі, ще зарані що казати, тим більше, знаєте, е, зимівля, вона може бути хороша, друзі, але ми знаємо, що прийде весна. Сім'ї почнуть зараз же со- сім'ї почнуть сокращати, так, от, так як я дивився якось, то коли у нас було тепленько, був обліт, дуже багато є старої бджоли. І ті сім'ї, які зараз в даний момент вони є, ще мають бджолу, то навесні вони сильно, дуже сильно вони сократяться за що того, друзі, що е, відійде стара бджола, о саме той період буде тяжкий, щоб стара бджола відійшла, щоб, знаєте, е, якщо сім'ї, щоб вони не... Да, друзі, контролювати сім'ї треба, сто процентів. Сім'ї треба е, дивитися, сім'ї треба е, підгодовлювати, це мови нема. Я кажу, так, як сім'ї, сильним сім'ям я вже поставив підгодівлю. Е, зараз ми гляну, скільки там у нас сьогодні е, тепла. Подивимося, чи холоду. Зараз глянемо, у мене тут є градусник. Я хочу глянути в нас. Ну, в затишку ви не повірите, десь, напевно, п'ять градусів тепла. Но зимою, ночі, зимою, но ночі було мінус три-чотири, аж так, аж земля замерзла і лежа, і впадав сніг. Тому зараз, друзі, лізти, я хочу своїм друзям сказати, не, не треба лізти. Да, треба підставити підгодівлю, треба поставити, може, десь медочок покласти, десь е, подивитися, може, де ме- рамочку з медом покласти, може, де треба, е, ну треба, треба, звісно. От, до- от я бачу, та ви пасічники погані, да ви, що ви загодували, що ви зараз годуєте бджоли? Що це ви за пасічники? Друзі, по п'ять рамок повномедних пішли зиму в мене сім'ї. Плюс, плюс, Закормлював, тому що я так люблю трошки меду, трошки сахарного сиропу. Я його загодовував ще сахарним сиропом, добивав. Почти вісім рамок залиті пішли в ме- е, в зиму, е, вісім, дев'ять, десять, десять сім'ї пішли повністю залиті. Ви ж бачили, як я отводком ставив, які рамки. Від бруска до бруска я ставив повномедні. Но зима була не холодна, вона ще все грає, друзі. У нас такий вітер, що це капець. У нас такий вітер, чуєте, як шумить? Вона ще все грає, я ж кажу, тому коли зима була тепла, коли було не холодно, друзі, чуєте, як рве? Коли було не холодно, то вони їли, клубів не було цього, що ж що вони мали робити, щось вони мали, навіть по п'ятничку розплода їм треба було про- обходити, е, треба було кормити його, вигляжувати треба було. Е, ну, такі справи, друзі. Тому я кажу, зараз я кажу, дивлюся в інтернеті дуже багато, що вже лізу, та я вже, там в мене сім'ї перебри, та я вже сім'ї скоротив. Друзі, я дивлюся інший раз на вулик, сідає сі- бджола, і холодно, і вона просто-напросто погибає на вулику. А зараз розберіть сім'ю цим холодом, друзі. Я ж кажу, ще, ще по принципу пів, пів лютого зимувати. А ще вам дивився я, то ще е, прогнози, що ще на кінець березня двадцять градусів морозу. Що лізти? Да, лізти треба. Подивитися, може де поставити е, пчолкам е, підкор, підкормку, може де треба, треба, друзі. Контролювати, звісно, сім'ї треба. Я ж кажу, і ще я що хотів, друзі, сказати. І знаєте, я, вічно я так кажу, і вічно я сам наступаю на ті самі граблі. І, знаєте, я поробив десь вже в червень, липень, в кінці липня, практично перед серпнем, я поробив однорамочні отводки, друзі. Жалкую, звісно, тому що з ними дуже багато гемору, з ними дуже багато роботи, з ними треба працювати. І вони тяжко зимують. То дивіться, друзі, в мене ця сімейка, її оси сильно побили, друзі. Дивіться, яка вона. Дивіться, як ось обгажено, бачите, дивіться. І це не в тому смислі, що там не хопили. На рамках чисто, друзі. Сімейка маленька. Сімейка маленька. І потребують багато корму. І було тепло, вони повилазили, і ну, поношили на, на двір викидай, тому що за що того, що їх мало. Їх дуже трошки. Я постараюсь таких глупостей більше не робити, не допускати до таких. От вони зараз, я ж кажу, вони вилітали, обльотувалися, вони скажуть, тому що вони перегружники, сечники, за що то, бо як велика сім'я сидить, в неї тепло, в неї окей, все чітко, то що її, правильно? Самі по, по, подумайте, друзі. Тому не робіть моїх ошибок, не робіть цих одно, однорамочних, бо я дивлюся, що розвиваю пасіку однорамочними отводками. Ну, він за кадром не каже, що він після того два, ще два рази підставляє. Е... Щас я почекаю, чуть-чуть нагну, може.
Після того, що він два рази ще підставляє розплоду, правда? Він же ж не каже. О, а я поробив чисто однорамочний. То ті, що пороблені раніше, пороблені в травні, початок е, червня, ті вийшли, всі працюють, ті мають чотири-п'ять рамок бджоли, ті зимують, окей. Тому, друзі, я хотів таке сьогодні, подивився, що в інтернеті сижу, думаю, піду, ну я трошки я щось розкажу. Знаєте, мені вийшло вчора попасти за сто кілометрів від цього населеного пункту, попасти в область, на ринок, там мені прийшлося. Підходить чоловік, протягає до мене руку, каже, ви Володя Подільський пасічник. Ну, нехай буду Подільський, хоча я не Подільський, звісно, але нехай я буду Володя Подільський. Тому вітання йому, я кажу, да, я є той, що ви кажете. О, я дивлюсь ваше відео, підписаний, дякую, дякую, яко, як, нормально, все хорошо. Ну, добре, що люди дивляться, що я кажу, я нічого такого не, не розказую, що не треба. А хочу завжди людям сказати, що треба працювати, я ж кажу. Тому, що, що я, що, раді що, що смисл мого цього відео? Зараз не лізти в сім'ї. Да, треба лізти, деякі потребують підкормки, треба давати, можливо, де треба для подстраховки слабачкам треба дати, десь сильні в мене вже всім дано. Я сильним всі, всі поставив. Ще раз кажу, не тому що я ставив, що в мене не було, в мене їсть, в мене ще повна хатина повномьодних рамок. В мене хватає рамок. Ну що то, що зима, все зима була не морозна, бджоли клубів не було, пчоли е, працювали, тому повиїдали, повиїдали. Бо якщо б були мороз, холодно, то це, звісно, кормів би було би, пішло би набагато менше. Так як кормів пішло багато, тому мусимо ми ставити, хто каже, канді, я ще цей рік попробую медом, а там буде, може, і переходити на канді, таке будемо бачити. Отаке, друзі, так я зараз хочу піти, в мене є ті сімейки, їх є п'ять штук, отих, що я робив практично ще за днів три-чотири і мав бути серпень місяць. Я робив ті однорамочні отводки, да. Я всі переглянув, вони в мене всі ушли, отак в мене от вулик, вони всі ушли на край під заставну доску, тому я е, заставну доску відсував, думаю, що воно буде, на заставній досці не буде, їм буде голодно, холодно, буде осипатися. Тому я рамочку з другої сторони забирав їм, на другу сторону ставив рамочку, щоб, тому що, ну, якщо піде холодно, заставні осипляться, і так воно буде. Тому, друзі, зараз підемо глянемо зараз йому вилочку, друзі. Підемо, друзі, глянемо, зараз я переведу камеру, переключу таку, о, візьму таку, о, бо це ще кажу, це вже друг мені дав, цю прислав з Бельгії цю апаратуру. Ще я в ній, звісно, ні бембес, але будемо працювати. Так, візьму вилочку. Десь в мене тут вилочка, де це вилочка, вилочка, вилочка. Ой, не пам'ятаю, де в мене. А, ось є, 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 друзі, ось, ось, ось. Є в мене вилочка.
О, піду я подивлюсь до тих слабачків, що це я поробив в кінці лютого е, заставні. Так, поробив ї- з- на одну однорамочні отводки, я їх хочу проконтролювати. Е, так як, друзі, я, е, в мене тут є п'ять їх, є і чотири, п'ятий тут це, що боліла сім'я. Отут в мене такий, взяв я теплий заставний, взяв я пакетики з медом. Зараз я розкладу цю історію свою. Вибачаюсь, я ще цими сті- не навчився працювати цими ділами. Ну нічого, я це все не святі горшки ліплять, от навчимось. О, так. О. Але нічого, ви знаєте, ця триножка, вона вроді би хліпенька, хліпенька. Ну, вона хорошо тримає камеру. Так, друзі, подивимося. Так. Так, утеплені вони серйозно. Я, так, гляну, бачите, утеплені вони серйозно. Я не пожалів, так як вони слабачки. Дві, друзі. Дві, друзі, бачите? Вони, зараз я таку камеру ех, візьму, може, зніму штатива. Опа. Дві, друзі. Бачите? Вони відійшли від крайньої доски, від крайньої. Отако. Вибачаю, що так. Є в мене вилочка. Є в мене. Ото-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 то. Так. Опа. Постав. Заберу як холодну заставну. Так як я вже для них маю тепленьку заставну. Так, з цього боку я забирати не буду, тому що вони прибоку. Все, я їм поклав ляпушечку з медом. Так, плавночку. Я завжди кладу поперечечку. О, все. Все, бачите? Все, я їх гарно утепляю. О, так, щоб їм було. Цього треба підняти, бо закачалося. О, я не жалію тепла. На мене свараться, що ти утепляєш, але я утепляю, друзі, тому що залітай, залітай. Молодець, гарна дівчинка, залітай. Так, їм тепленько. Під одну сторону я поставив теплу заставну, а перейдуть під ню, тоді я на другу сторону поставлю другу теплу заставну. Так, друзі, далі поїхали. Так. Супер сею, звісно, цілашкою був. Так, слідуюча заставна у нас є. Так, цю заставну ми вбираємо, мед забираємо. Будемо дивитися. Так, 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 друзі, так, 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 так. Так, розкриваємо. Якщо треба, поставимо їм мед. Так, утеплені вони серйозно, так як вони слабачки, я казав, вони однорамочні. Я не бачу багато, бо там пару штучок, що в нас тут робиться. О, дивіться, де ще сидять, друзі. Дивіться, друзі, де ще вони сидять. Так, ці сім'ї я, я нічого не буду ставити.
Де це планочки? Не бачу я планочки. Ладно, накриємо їх так. Ці ще сидять з краю. О, о, так. Я так тепло робимо їм. Дивіться, як в мене вони отуляні, ну нехай, вони попід щось вони, вони пішли під цю заставну, ну нічого. Це сендвіч вулики, друзі, це сендвіч. Я за це не переживаю, що вони похолонуть. Чого? Тому що це сендвіч вулики, це утеплені вулики. Так, тут не треба ставити меду. От є палочка, ой, є палочка, є палочка, я її таки поставлю. О, так я завжди ставлю палочки. Так, утеплений, все, тепленько, холоду вони не бояться. Так. От такі сім'ї треба контролювати. Такі сімейки, друзі, потрібно контролювати. Тут в мене є теж. Так, тут, щас, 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 друзі, я чуть. Так, де це підняти його можна? Так, а тут що вже стоїть на витягнуться, тут треба підняти. О, підніму я чуть-чуть. Отак. Всю триножку підніму. Опа. Так. Подивимося, що в нас тут робиться. Я кажу, я. Опа. Це це слабачки. От дивіться, яка ізморозь. Але воно вже почти сухеньке, подивимося. Так, друзі, бачите? Я бачу вам, я так подивлюся, я вам хочу показати. От вони дійшли до кінця. Це ці однорамочні отводки, друзі. Так, стоять, тут там е, сира земля. Значить, пакетика немедленно. Все. Сидіть дальше. Сидіть дальше, ребята, я вас не чіпаю. Все. Я вам дав по страховці. О. От утепляю. Хоча це сендвіч вулик. Він дуже теплий. Це... Так, все, я так тут накрив, більше не буду, бо тут, тут і пінопласт, і зверху, і з боків пінопласт. Чу-чу-чу-чу. Знаєте, ой, Йосип милий. Добре, що не кінчилось так. Я вибачаюся, бо вітер такий, друзі, що ті камеру перекидає. Так, я поставив, не закривається, бо дуже плотно зроблений. Ну нічого, я його, він так буде. Я там утеплив. Так. Так, це потім я закрию, друзі. Так, друзі. Ой.
Так, друзі, маю я ось ще остався у мене один. Нахилю вам покажу. Е... Зараз я зніму штатива камеру. шістдесятирамочний вулик. Остався один в мене. Так як щоб він не гуляв у мене цей рік, друзі. Я його розділяю. Зараз я гляну, бачите? Так, да. Я його розділяю. Це десь виходить, ну, скільки вийде, стільки вийде. Ну, я його розділив. Буду робити сюди отводки, так як він в хорошому стані, він крепкий, грубий вулик. Отакі у нас, я можу сюди заставну поставити. О. О. Отакі у нас діло. Готуємося повним ходом. Зараз ми відійдемо. Потім ще буду всі остальні сім'ї переглядати. Ти бідо. Отакі, друзі, у нас справи. Тому сімейки, да. Може, трошки підніму, може, пашки мей не видно. Отак закріпимо. О, то вже високо. От привикнути до цього стелажа. Отак. Так. Синички бушують, скидають, скидають, друзі, вже низько. От біда. Ой. Е, друзі, синички бушують, вже скидають е, прильотки. Тому яка буду де ще менше, то сталося їх раз, два, там третю. У мене є заставниці теплі пороблені. Будемо дивитися, будемо, я ж кажу, де, бачите, в двох сім'ях е, тут не ставив, ті поставив. Ще ще ці дві переставив. Ну, треба так, як я взяв тільки декілька пакетиків, я ще там раніше ставив, то більше не буду, е, не буду, піду принесу, тоді поставлю, ще цим підставлю, тим подивлюся, що треба. Да, друзі, контролювати. Чекайте, бо що в мене зараз камера впаде. О, щас я її. Контролювати сім'ї потрібно. Ну, ліс, далі клубів. От вроді би мороз, холодно, клубів нема, ви самі бачите. Навіть слабачки і ті порозлазилися, тому зараз контроль серйозніший, звісно. Контролювати треба корми, корми ставити, за цим треба дивитися. Ну, лізти з цієї пори, сокращати, лізти з цієї пори, е, клупати сім'ю, що то робити. Ну так, да, наверх кинути можна утепління, щоб було, е, та яка у мене тут хоч вони слабачки, Друзі, ну вони все сендвіч вулики. У них навіть е, подкришник і то утеплений. Даже, ну, в цих двох то ні, це я сам ліпив. А в цих трьох в мене, то навіть подкришник утеплений. Це той чоловік мені, я в чоловіка був взяв, він був покинув пасіку займатися, то він мені предложив, то я взяв таких. Будемо їх цілих вибраковувати, будемо переходити на восьмирамочники, будемо ставити, бо вони дуже неудобні, бо тому що до них немає, в них є, до них є тільки трьохсоті корпуса. Ну, а я вже працюю сто сорок п'ятою, мені вже трьохсотий, то це будуть на отводочки, десь тут на слабачки, туди-сюди. Ну, думаю, я ошибки такої вже більше не зроблю, щоб в мене було. Е... Ні, вони непогані, вони непогані, ви самі бачите, вони гарно розвилися, вони гарно е... попрацювали, сімейки такі, дві-три улочки, занім... дві, хай, хай дві улочки вони займають. Ну вони займають, вони шустренькі, вони е, такі моторні, такі зачахленькі, вони такі моторні. Ну, звісно, треба робити дві рамки отводку, е, е, дві рамки розплоду треба робити, треба ставити, брати обов'язково, друзі, тільки матки, хочете самі виводьте, е, заказуйте. Ну, от маточники, друзі, ви тільки посчитайте, ви поставили маточник, да, це прийом сто відсотків маточник. Ну, поки матка вийде, поки вона, ну, у нас тут, тут дуже, друзі, з обльотом тяжко. Чому? У нас де річка, і в нас десь гектарів сто став. І річка тягне, обмотує, обкатує все село. Стрикози, оці пташечки цього, бджолоїдки, ці бомблять так, що в нас матку вивезти, це дуже практи-, практично проблематично. І навіть я, і сімейка в мене, я поставлю маточник, вона вийде, піде на обльот, вона може не вернутися, все, вже отводок пропав. А так проще заказав, маточка прийшла плодна, підселив, все, і сімейка е, буквально, бо такі, як оці, оці отводки, вони ж однорамочні всі, всі на одну рамку зроблені. На одну рамку, і то не повністю розплод, там було пів рамочки розплоду. Ну вони всі шустренькі, вони всі, бачите, живенькі, пережили зиму. Отакі, друзі, тому що я, я, я вирішив, дуже теж зніму відео, покажу, тому що кажу, дивлюся, кажу, вже показують по інтернеті таке вже, і спорати, той кричить, в мене вже сто відсотків виход, той каже, у мене там сто двадцять відсотків вже виход з сімей. Е, друзі, це, скажімо, в кінці березня. Облітаються сімейки, відійде отход, вийде молода сім'я, бджола, яка буде працювати, яка зміне стару бджолу, от тоді можна сказати, що да, дійсно сто відсотків. Поки зараз момент це нічого не можна сказати, друзі. Ми ще не знаємо. Я ж кажу, дивіться, от на сьогоднішній момент дуже холодно, дуже сильний холод. Я ж кажу, ночі був такий мороз, що земля замерзла, що я хотів машиною виїхати, то вмерзла земля, що не, єлі зірвав машину, так примерзло. Ну, градусів чотири-п'ять це було, ну хай не чотири, хай три-чотири було градус сто відсотків, а може і більше, не дивився. Я кажу, я не дивився на градусник.
А потім пішов ще сніг. Що зараз лізти? Що зараз копошити? Сидять, треба, я подивився. Я подкормочку поставив. Будь ласка, їжте, все. Все, що яка від мене робота, меду хватає, приготовлено. І буду таку часу від часу, яка тим сім'ям більшечким я переглянув, дав раніше, а цим все. Добре, друзі. Вибачаюсь, коли щось не так. Володя Подільський з вами був на зв'язку. Всім щастя, здоров'я, миру, друзі, основне миру, миру, друзі, щоб ми могли працювати далі, щоб ми могли вас радувати нашим відео, для того, щоб ми працювали, щоб вийшли наші сімейки, щоб ми могли розказати, дійсно, у нас вийшов сто відсотків виход. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей, до побачення.